І Польща обурена, її виключили з переговорів по Україні. Колишній президент Польщі Броніслав Коморовський вважає, що відсутність польської сторони на переговорах пов'язана зі слабкістю. Так він відреагував на повідомлення президента Франції Еммануеля Макрона про прийдешню зустріч у Лондоні щодо мирних перемовин. Серед учасників зустрічі восьмого грудня вказані перші особи Франції, Великої Британії, Німеччини та України. Зустрічаються країни, що роблять найбільший внесок у військові потреби України. Ми просто слабші, заявив про Польщу Коморовський. А Володимир Зеленський напередодні провів розмову з членами команди президента США Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Видання «Ексіос» пише, розмова тривала дві години і обговорення територіального питання було складним. Росія все ще вимагає від України вивести війська з Донбасу, але США намагаються розробити нові ідеї для розв'язання цього питання, повідомило джерело видання. Другим важливим аспектом розмови стали можливі гарантії безпеки від США для України. І в цьому питанні вдалося просунутися доволі суттєво, хоча окремі нюанси домовленостей ще потребують узгодження, пише «Ексіос». І росіяни зміцнюють оборону Севастопольської бухти. Ворог встановив бонові загородження і затопив баржі, аби створити перешкоди українським морським дронам. Про це повідомили партизани руху АТЕШ. За їхніми даними, в районі бухти постійно чергують катери Чорноморського флоту Російської Федерації, які патрулюють акваторію. Отриману інформацію вже передано силам оборони України для аналізу та можливого використання. До слова, Севастопольська бухта є ключовим військово-логістичним вузлом Чорноморського флоту Росії. І біля острова Крит берегова охорона Греції знайшла напівзатонулий човен з сімнадцятьма загиблими. Ще двоє людей вдалося врятувати. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Про трагедію сповістило турецьке вантажне судно, що перебувало поруч. Катастрофа сталася на тлі посилення міграційної політики Греції. Ще влітку уряд заморозив розгляд заяв на притулок через зростання потоку мігрантів з Лівії. Як зазначає видання, імовірно, це найсмертоносніша аварія з контрабандним човном в Україні за понад два роки.